Мої вітання всім, хто у цій порі з нами в ефірі «Час новин» і сьогодні в матеріалах наших кореспондентів. Мороз їм не завада. Студенти не залишають Євромайдан. Небезпечне будівництво. Ужгородці бояться отримати цеглою по голові. Залізні крадії в обласному центрі вкрали 522 люки. Добро спішіть творити люди. У Хустському Копашневі влаштували вечір до Міжнародного дня інвалідів. Приємний візит. Вихованці Мукачівського будинку школярів навідалися до багатодітної родини. Час переходити на рибу. Як закарпатці розпочали Різдвяний піст. Їм навіть мороз не став на заваді. Цілодобовий Євромайдан на площі Театральній в Ужгороді триває. Гріє не лише європейський дух, а й ковдри та гарячий чай. Для всіх небайдужих до долі України з вечора готують фільми для перегляду, онлайн-трансляцію з Майдану в Києві та виступи закарпатських гуртів. Вечір на Євромайдані провів Андрій Білканич.
Ужгородський Євромайдан з настанням вечора не розходиться. Активна молодь, яка думає про своє майбутнє та прагне жити в Європі, залишається на площі Театральній цілодобово. Для охочих залишитися на ніч відкрили навіть невелике студмістечко.
Ми тут відкрили зразу вже студмістечко, я є і комендантом цього студмістечка. Тобто ми тут круглосуточно, 024, тут і спимо, тут у нас є палатки. Самі люди перехожі, зразу їм хочу подякувати, нам приносять теплий чай, теплі речі, того що дійсно вже зима до нас прийшла. Вони нам дають щось поїсти, самі приносять ковдри нам вкритися. От сьогодні також з Мукачева навіть жінка приїхала, принесла нам ковдри і теплий одяг для дівчат.
Незважаючи на морози, молодь залишається до ранку зігріватись теплими ковдрами та чаєм, які приносять небайдужі, а також розкладають багаття. Щовечора на сцені виступають місцеві гурти, веселять мітингувальників.
Тим зараз закликаємо різних КВНщиків, щоб дійсно молодь не розходилася, вже тут було. Закликаємо людей тут підписувати угоду про ЄС, того, що в нас є демократія, і ясно, це є влада народу. Тобто, якщо у нас президент не хоче підписати угоду з ЄС, то ми самі люди підпишемо цю угоду з ЄС, послаємо це в Вільнюс, і тоді європейці собі бачать, що ми дійсно хочемо в цю Європу.
Наразі вже зібрали близько 800 підписів, і це не кінець. Люди постійно підходять, залишаючи свій підпис за євроінтеграцію. Так вони виражають своє прагнення жити у європейській країні.
Для того, щоб ЄС подивилася на кількість підписів наших, які ми збираємо, і самі вирішили, що народ за, а якщо в нас демократія, значить і ну, ніби, значить, країна за. Ну, я стою просто для того, щоб мати якийсь вплив на своє майбутнє, адже ЄС – це дуже великі перспективи для нас.
Після концерту молодь дивилась фільм «Революція на граніті». Крім того, на площі під багаття планують влаштувати пряму трансляцію з Майдану в Києві, куди закарпатці теж збираються поїхати. Вони вже розпочали збір коштів на поїздку.
Сьогодні на Ужгородському Євромайдані зібралися близько 100 студентів. До них приєдналися також і любителі коліс. Усі вони очікують на одну із найважливіших подій за роки незалежності України. Що буде далі? Очікуємо.
А далі нові акції на підтримку євроінтеграції, народне віче та жива колона. Студенти, незважаючи на холод, зібрались і організували живий ланцюг. Гуртом ходою попрямували набережною. Студенти кажуть, так сильно хочуть до Європи, що дійти туди можуть самотужки і без діючої влади.
Студенти крокують в Європу. Якщо навіть не підпишуть асоціацію, то все рівно вони сьогодні дійдуть до словацького кордону.
Так закарпатська молодь хоче показати, що край вже близький до Європи і слідує європейським цінностям. Кілометровий ланцюг зупиниться біля кордону і скандуватиме до країн сусідів. На обличчях студентів українська та європейська символіка, в руках прапори ЄС та плакати з гаслами.
Формуємо живий ланцюг, беремося за руки. Між нами будуть плакати з закликами, які ми тут намалювали. Також будуть прапори Євросоюзу та України. І ми будемо рухатися назустріч велосипедистам.
Ще одна когорта молодих та активних закарпатців приєдналась до студентів, аби підтримати євроінтеграцію. Кілька сотень велосипедистів стали пліч-опліч з мітингувальниками, аби показати, що Європа – це здоровий спосіб життя, креативні фестивалі та спортивні заходи. Учасники євровелозаїзду також попрямували до словацького кордону, аби об'єднатися із однодумцями.
В Ужгороді дуже вже велика велогромада, і ми не могли залишитися осторонь, ми вирішили долучитися до студентів. Коли ми почали, власне, займатися велосипедами в Ужгороді, то ми вже були просякнуті духом Європи і цивілізованих країн. Тому велосипед і Європа – це два невід'ємні поняття, так як ми ними займаємося, і так як ми любимо Європу і знаємо, які там цінності, які там умови життя, ми до цього прагнемо.
Після велозаїзду живий ланцюг студентів разом із велосипедистами повернувся на площу Театральну, аби провести народне віче. А поки Театральна знову живе яскравими кольорами, усмішками, українськими піснями і думками тих, хто ще продовжує вірити.
Україна – це Європа. Ми хочемо в Європу.
Тим часом міністр освіти і науки України Дмитро Табачник грозиться забрати стипендію студентів, якщо ті мітингуватимуть. 27 листопада тисячі студентів провели пікет біля своїх вишів у Києві та єдиною колоною направилися на Майдан Незалежності для участі в загальному мітингу. Для отримання стипендій студенти зобов'язані відвідувати заняття, а свій вільний час після 15-ї години вони можуть використовувати як хочуть. Про це заявив міністр освіти і науки України Дмитро Табачник. За його словами, кожен зобов'язаний, якщо він отримує стипендію, працювати, а для студента робота – це відвідування пар. Як відомо, останні кілька днів студентство усієї України бере активну участь у євромайданах на підтримку євроінтеграційного курсу держави. Символ єднання з'явився на будівлі Закарпатської обласної ради. Нагадаю, в середу 27 листопада на сесії облради депутати ухвалили рішення повісити європейський стяг поруч із державним прапором України на адмінбудівлі обласної ради. Народні обранці разом із головою обласної ради Іваном Балогою вирішили таким чином підтримати євроінтеграційний курс України. Ужгородці цю ідею тільки підтримали.
Ну, само собою, що якось Відчуття якісь краще стають, що як не як, але все-таки висить прапор ЄС. Надіємося, що він не буде тільки висіти формально, а й ми вступимо в ЄС.
Звичайно, <laughs> звичайно, що підбадьорює.
Народний депутат Віктор Балога заявив, президент повинен підписати асоціацію з ЄС. Цього на саміті Східного партнерства чекає як і Львів, так і Донецьк, де рівень підтримки євроінтеграції вперше перевалив за 50%. На переконання політика, Україна стала на шлях, з якого не зійде, а рух на захід із кожним роком стає все помітнішим. За словами Віктора Балоги, не стільки важливо, що буде гарант говорити на саміті, скільки те, що він буде робити після нього. Політик упевнений, перша особа держави має усвідомлювати, що люди, які вийшли на Євромайдан, не бажають зла особисто президенту або його сім'ї. Вони хочуть добра собі, своїй родині і країні, в якій живуть. Якщо президент теж хоче добра, їхні інтереси повинні збігатися. І за той час, який залишився, треба зробити все, аби у Вільнюсі ми підписали угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС, заявив Віктор Балога. Ужгородцям сиплються на голову будівельні матеріали. В самому центрі міста вже давно розпочали будівництво багатоповерхівки біля проїжджої частини. Крім того, неподалік знаходиться міський ринок, а тому людей біля будівництва збирається немало. Однак не завжди забудовники дотримуються правил і технічної безпеки під час робіт. Місцеві звернулися до юриста, адже неодноразово отримували цеглою по голові.
За статистикою, в Україні щодня починають будівництво більше 20 об'єктів від магазинів до багатоповерхівок. В обласному центрі забудови як законні, так і без відповідних документів звичне явище. Втім, перед початком робіт кожен забудовник в першу чергу повинен подбати про правила безпеки тих мешканців, які проходитимуть поруч, кажуть юристи. Більшість із них головні вимоги не виконують.
В обов'язковому порядку має бути встановлена захисна мережа, яка має бути не менше як 2 метри навколо відповідно будівельного майданчику, а також має бути захисний козирьок, який унеможливує випади якогось снігу чи бурульок, а також випадки, коли буде скидання будівельних матеріалів.
Саме такі норми безпеки один із забудовників все-таки порушив. Ужгородці нарікають, що суботнього вечора буквально їм на голову злетіли шматки цегли. Будівля справді не вкрита жодним захисним матеріалом, огорожі донині також не було.
У суботу, значить, почалися звернення, значить, громадян, які перебували на території площі Корятовича у зв'язку з тим, що при проведенні будівельних робіт, значить, зверху падали частинки відповідного будівельного матеріалу. Крім того, згідно державних будівельних норм 2009 року передбачено, що на таких ділянках, де інтенсивне скупчення пішоходів чи рух, у даному випадку це маршрутна стоянка, має бути погоджена безпека руху з органами ДАІ та міської ради.
Під дахом новобудови торгують люди, паркують автомобілі, відвідують автошколу, яка знаходиться у ближньому провулку. Дотримання норм мала б контролювати муніципальна поліція міста та відділ міської архітектури, кажуть юристи. Правники впевнені, в нашій державі, а особливо в обласному центрі Закарпаття, промисловою безпекою у будівництві відверто нехтують.
На Закарпатті вкотре оштрафували крадіїв гравію. Про це повідомила Державна екологічна інспекція в Закарпатській області. Самовільно видобували піщано-гравійну суміш із застосуванням спецтехніки в межах прибережних захисних смуг річки Тиси на території селища Солотвино та річки Тересва у Бедевлі та Нересниці Тячівського району. За виявленими фактами Держекоінспекція області підрахувала збитки, завдані державі. Порушникам природоохоронного законодавства виставили претензії на загальну суму майже 9 тисяч гривень для добровільного відшкодування. Матеріали направили в органи прокуратури Закарпатської області для вжиття відповідних заходів. Інформаційний випуск новин триває і далі у програмі дивіться про таке. Добро спішіть творити люди. У Хустському Копашневі влаштували вечір до Міжнародного дня інвалідів. Приємний візит. Вихованці Мукачівського будинку школярів навідалися до багатодітної родини. Час переходити на рибу. Як закарпатці розпочали різдвяний піст. В Ужгороді вкрали 522 люки. Казначейство гроші на вирішення проблеми не пропускає, а міська рада про це особливо й не турбується. Міліція не реєструє викрадення металу, а ДАІ не складає протоколи про зниклі кришки люків. Мовляв, шкода людей. Поки шукають відповідальних, ужгородці продовжують наражати себе на небезпеку, провалитись на метрову глибину поміж обрізаних труб.
На 150 метрів 7 відкритих люків у житловому районі вулиці Лавріщева. Автомобілісти щодня маневрують між ними, наче на змаганнях із їзди з перешкодами. А це відкритий люк на проїжджій частині вулиці Заньковецької. Хоч автівкам його і видно, та проблем на вузькій вулиці все одно чимало. Поряд ще один, щоправда, вже поблизу дитячого майданчика.
Такого ще ні разу не було. Тут був колись люк, але вже його засипали. Листям і камінням і якоюсь дошкою прикрили. Ну це ненадійно.
Чому в місті так багато відкритих люків – таємниця, покрита мороком, особливо якщо з'ясовувати це у державних структурах. Неодноразово звучали звинувачення на рахунок збирачів металобрухту, які кришки цуплять. Втім, крадіжки ці чомусь ніхто не документує.
Починаючи з 2010 року, в Ужгороді було вкрадено біля 120 люків. Тобто, якщо зважити, що на даний момент 522 люки відсутні, це тільки по даним Ужгородської міської ради, насправді ми на 10 вулицях виявили понад 100 люків, то питання, якщо 100 вкрали, то де ж ділися ще 400 люків, якщо тільки брати інформацію міської ради.
З'ясувавши це, активісти вирішили пройтись по кабінетах всіх відповідальних структур. Як виявилось, не виконують свої обов'язки і працівники ДАІ, що мають на відсутні кришки люків оформляти протоколи. Журналістам один із них у приватній розмові послався на те, що їм шкода людей, які за це отримують догану. В інспекції активістів також чекало дещо цікаве.
У відділі ДАІ сам начальник Дуже довго розмислював над тим, чи приймати в нас заяви, чи ні. Десь півгодини кожного з нас переконував в тому, щоб ми не подавали ці заяви, бо йому це в певній мірі по якимось причинам не підходить. Але в результаті в нас заяви були прийняті.
Що стосується власне міської ради, то їхня відповідальність на інформаційний запит була короткою. Казначейство не провело оплату. Ситуація не була б дивною, адже з цією фінансовою установою багато структур мають негаразди, а дехто навіть судиться. Однак не все так просто цього разу.
До 20 числа цього місяця, листопада, жодних платіжних доручень із призначенням платежу про те, що підлягає оплаті видатки на люки, не поступало. Також додатково казначейство повідомило нам про те, що <clears throat> крім цього, було також проплачені всі видатки, які лише представляло департамент міського господарства. Це в розмірі близько 670 тисяч гривень.
Таким чином, департамент міського господарства на папері попіклувався про утримання та прибирання доріг і навіть про їх санітарну обробку. Втім, платіжку на люки так і не підготував.
У селі Климовиця на Іршавщині четверо лікарів вже рік працюють у примарній амбулаторії. На початку року їх перевели у Загаття, а медзаклад формально закрили. Однак вони і досі в ньому працюють. Єдине, що змінилося – заробітна плата, яку урізали на 25%. Як працюють лікарі, думку яких не врахували, з'ясовував Юрій Павлишинець.
Графік роботи після офіційного переведення лікарів в амбулаторію села Загаття за рік, що минув, ніскільки не змінився. Як і до цього, вони надають медичні послуги місцевим та жителям чотирьох навколишніх сіл. От тільки робити це в приміщенні Климовецької амбулаторії вони фактично не мають, позаяк заклад як такий не існує.
Ну, взагалі я працюю тут, у Климовиці. У нас тут робоче місце, все тут, бачите. Ми не ходимо в Загаття, ми працюємо в Климовиці. З нового року, просто так без відома нас, ніхто не спитав, нас зняли гірські.
Номінальне переведення медиків до Загаття відбулося, як стверджують самі ж лікарі, без їхнього відома ще в січні цього року. Так би і працювали, поки в квітні втретє не отримали занижену на 25% зарплату.
Не оплачують нам гірські, пояснюючи тим, що не існує, що ми працюємо в Загаттю,
Але фактично.
а фактично в Климовиці.
Амбулаторію, яка, за словами лікарів, формально припинила своє існування, до цього часу регулярно забезпечують медикаментами. Для чого це робити, якщо заклад закритий, послідовники Ескулапа не беруться пояснити.
Це пройшло так поза вух наших. Я на прийомі з головою адміністрації йому задав питання по цих питаннях, а він каже, я й сам не знав, що таке произошло і що так вийшло, що люди роблять у гірських, установа знаходиться в гірських, живуть у гірських, а переведені кимось, по якій причині, без нашого відома. Я думав, що то абсурд.
Климовецьким лікарям, щоправда, пообіцяли владнати ситуацію і нарахувати урізані 25% зарплати за рік. Якщо цього не зроблять, лікарі і справді покинуть амбулаторію. Тоді місцевим доведеться долати по 10 кілометрів в пошуках першої медичної допомоги.
Комфортно для родини. 1 вересня цього року в країні стартував всеукраїнський етап громадської кампанії «Зробимо українські міста дружніми до сімей». Мета – зробити громадські заклади комфортними для відпочинку з родинами. Мукачівці також долучилися до нового проекту.
На сьогодні проект «Міста дружні до сімей України» поширено в 10 містах України. Там проводять моніторинг громадських закладів на наявність спеціальних місць, облаштованих для комфортного проведення часу із родиною. Заклади дружні до сімей вносять на карту на відповідному сайті.
Заклади дружні до немовлят включають наявність пеленальних столиків, кімнат для вигодовування грудьми. Заклади дружні до дітей включають меню дитячі, крісла і кімнати. В той час як заклади дружні до сімей – це на 100% заклади, в які можуть прийти люди з дітьми будь-якого віку.
Мукачево також приєдналося до проекту «Дружні заклади до сімей України». На мапі вже відмічені заклади міста, комфортні для проведення часу із родиною. Місцева влада, до якої звернулися координатори проекту з петицією, поділяє погляди активістів і вже має концептуальну схему велоінфраструктури міста.
Ми проводили акцію, де збирали підписи під петицію. Суть цієї петиції зводиться до того, що називалась вона «Мукачівські дороги для людей, а не для машин». Малось на увазі, що в першу чергу ми вважаємо, що влада має дивитися на потреби пішоходів, в другу чергу потреби велосипедистів та людей з обмеженими можливостями.
Для мукачівців вже є добра новина від влади. До кінця цього тижня у місті з'явиться перша велодоріжка, яка працюватиме в тестовому режимі.
Руку допомоги протягнули людям із обмеженими можливостями жителі Копашнова, що на Хустщині. Громада влаштувала тематичний вечір під гаслом «Добро спішіть творити люди». Напередодні Міжнародного дня інвалідів, який відзначають 3 грудня, селяни вислухали проблеми людей із фізичними та розумовими вадами. А ті, в свою чергу, отримали задоволення від виступів талановитої молоді.
Домогтися повного соціального рівноправ'я людей з обмеженими фізичними можливостями не на словах, а на ділі прагнуть ініціатори появи Міжнародного дня інвалідів – Генеральна асамблея ООН. Адже цього дня традиційно говорять про необхідність інтеграції інвалідів у громадське життя, політичну та економічну діяльність, культурне середовище тощо.
В Хустському районі всього більше 5 тисяч, але я очолюю інвалідів загального захворювання, а в нас ще є інваліди, чорнобильці, афганці, які мають своїх керівників і які піклуються про них. У мене особисто є більше 600 членів, які є зареєстровані у товаристві. Ну, а так ми допомагаємо всім інвалідам.
Подібні ж заходи, які зазвичай присвячують Міжнародному дню інвалідів, привертають увагу суспільства до цих людей, їх проблем, до захисту їх прав. Це так звана рука допомоги, яку простягають небайдужі.
Такі заходи повинні проводитися частіше і у більше селах, тому що таких сіл, як Копашново, небагато в районі, де голови сільських рад опікуються своїми незахищеними верствами населення, допомагають їх чим можуть, морально, матеріально, де кому треба.
Це такі хіба можуть бути якісь консультативні питання, ну, наприклад, питання такого особистого характера, що треба допомогти.
А в основному інвалідами опікується управління соціального захисту населення. Вони забезпечують пільгами, по можливості дбають про покращення соціальних умов життя людей із вадами. До речі, представники соцзахисту приїхали в Копашнєво і на тематичний вечір, щоб вкотре поспілкуватися, вислухати наболілі проблеми людей з обмеженими можливостями і, зрештою, знайти шляхи вирішення.
У нас на території Копашнівської сільської ради в усіх чотирьох селах є на даний час 292 інваліди. Із них є 8, це ті, які отримали травми різного ступеню на виробництві. Цей захід ми вже проводимо вдруге.
Для інвалідів організатори заходу влаштували справжній концерт за участю учнів місцевої школи. Діти розповідали вірші, співали пісні, танцювали. У кожному виступі йшлося про добро та милосердя. До слова, найдієвіше все-таки лікування саме добротою та милосердям. Тому небайдужі до чужого горя займаються благодійністю. Цього дня від народного депутата України Павла Балоги інваліди отримали солодкі подарунки.
13 дітей і всі як рідні. Будинок сімейного типу Камінєвих у Мукачеві працює вже близько 4 років. Діти тут не обділені теплом і батьківською увагою. В цьому переконалися вихованці Мукачівського будинку школярів, які завітали в гості до великої родини. Про теплий візит Олена Фурть.
Тато Сергій та мама Олена люблять всіх дітей як своїх власних. У них уже троє дорослих хлопців та дівчат, серед яких і випускники дитячого будинку сімейного типу, і 10 неповнолітніх.
Ну, почалось з того, що ми участвували в одному благодійному проєкті. Ми допомагали дітям вулиці, дітям, ну, організовували обіди для дітей-бомжиків в Ужгороді. Там було десь 2003-2005 рік. Ну, от з того часу ми так поступово как би, були біля тої проблеми.
Любов і прагнення допомогти спонукали їх до того, аби оформити опікунство над дітьми. Доля кожного з них настільки важка, що історії дитячого життя вистачить на дорослого. Попри це, у великому затишному будинку їм зараз живеться дуже добре. Розвиваються діти інтелектуально та творчо.
Кожна дитина індивідуальна, у кожної є таланти, це я впевнено можу сказати, але їх потрібно побачити, їх виявити, да? От саме не так то вказати, що іменно хочеться нам, а іменно то, що подобається дитині. І це ми придивляємося, виявляємо і спрямовуємо на то саме ту дитину.
Хлопці родини Каменєвих захоплюються спортом, а дівчата полюбляють співати та грати на музичних інструментах.
Також у дітей є власний спортивний майданчик, маленький мікроавтобус, влітку купаються в басейні. А найголовніше, що з'явилося у їхньому житті – батьківська любов та опіка.
Релігія чи дієта? 28 листопада починається останній багатоденний піст року. Його називають Чотиридесятницею, адже триває він 40 днів, або Пилипівкою, бо починається на наступний день після святкування пам'яті святого апостола Пилипа. Це час духовного та фізичного очищення, однак із роками, кажуть священники, традиції забуваються. Чи дотримуються посту закарпатці, дізнавалася Олена Фурть.
Одне з найважливіших свят в церковному календарі – Різдво Христове. Традиційно йому передує 40-денний піст. Він не настільки суворий, як Великодній, та дотримуватись його важливо.
Церковна заповідь, яка голосить, що в часі постів весіль та забав не справляти. Це є основою, до чого би ся хотіло звернутися в теперішньому часі, де ми шукаємо якогось відпочинку, чекаємо якоїсь розради від буденного життя, і особливо на вихідних наша молодь старається десь відпочити, і це називається по-сучасному вікенди. І тому ми звертаємося до всіх віруючих і особливо до нашої молоді, що в часі посту ми мусимо обмежити себе.
Починається Великий піст 28 листопада і триває 40 днів, а початки його сягають ще IV століття.
Близько вже десь 4 століття, 4-5 століття, особливістю розвитку цього посту ми завдячуємо саме Західній церкві, що близько 4-5 століття в Західній церкві, а вже точніше в 6 столітті, цей різдвяний піст є загальним для всієї Західної церкви. В VI столітті Східна церква під впливом Західної церкви лише починає розвивати цей піст, який тривав перед Різдвом Христовим. І загально зобов'язуючим у Східній церкві Різдвяний піст став лише в IX столітті.
У закарпатців до посту особливе ставлення. Для когось це час духовного очищення, а для когось – релігійна дієта.
Я вважаю, що це правильно, стараюся дотримуватися, не завжди виходить. Це правильно, очистка організму, в піст не можна ссоритися, говорити всякі неприємні речі, і піст – це добре.
Ну, то полезно, но для здорових людей. А для таких вже, як я, то дивлячись, як лікарі дозволяють. Так що таке діло, а то полезно.
Одна з головних умов кожного посту – зміна щоденного раціону.
А що ж можна їсти в цей час? Лікарі радять замінити молочні та м'ясні продукти на поживні каші та горіхи, адже саме в них міститься такий потрібний білок. Якщо ви солодкоїжка і не можете уявити своє життя без шоколаду, замініть його на сухофрукти – ізюм, курагу та інше. Також не варто в цей час зловживати сіллю, цукром та іншими пряностями.
Варто не забувати, що в пості найголовніше не відмовлятися від улюбленої їжі, а очиститись духовно.
Мої колеги у пошуках цікавих тем, і ось що чекає вас у п'ятницю.
Без даху над головою. На Мукачівщині чоловік не має де жити. Ненадійна фаза. У садочку села Загаття постійно вибиває світло. Підсумки винного сезону. Проблеми і досягнення виноградівських виноробів. Ось таким запам'ятався четвер моїм колегам. Дякую, що дивились. Залишайтесь в нашому товаристві і бажаю вам тільки приємних новин. Побачимось.